Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Поговоримо про те, як Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, раптово вирішив зробити Україні подарунок у вигляді ракет до систем «Петріот». Але чи все добре, як здається на перший погляд? Про це далі. Одразу попрошу підписатись на канал, ставити вподобайку та лишати ваші думки в коментарях. Це все підтримає як канал, так і український YouTube. Дяка. Отже, як пише Axios, Трамп наказав відправити Україні ракети для систем «Петріот». А ще він, як справжній мачо, почав тиснути на Німеччину, щоб та теж розщедрилася і дала нам ще одну батарею «Петріот». Мовляв, Європа, не спіть, включайтесь. Джерела кажуть, що Трамп перед цим радився з різними світовими лідерами. І, за їхніми словами, під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху він заявив, що Україні потрібна оборонна зброя, бо ми, українці, мусимо себе захищати. Пентагон теж не мовчав. Він повідомив, що за наказом Трампа Штати надішлють Україні додаткову оборонну зброю. Мета – дати українцям шанс відбиватися, доки, цитую, працюють над міцним миром. Звучить гарно, правда? Але є одне але. Трамп, за даними джерел, пообіцяв лише десять ракет «Петріот». десять! Це після того, як його команда зупинила більше пакет допомоги. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, за словами одного з посадовців, дзвонив Трампу і просив відновити постачання ракет. Мерц навіть сказав, що Німеччина готова купити у Штатів батареї «Петріот» для України. Трамп у відповідь запропонував, щоб німці віддали одну зі своїх батарей, а витрати поділили з американцями та іншими європейцями. Поки угоди немає, але розмови тривають. Німці, до речі, кажуть, що вже віддали Україні купу своїх ракет «Петріот», більше, ніж Сполучені Штати, якщо рахувати пропорційно. Як мінімум згадується останнє рішення щодо ста ракет «Петріот ПАК два» з боку офіційного Берліну. А чому Трамп взагалі змінив думку? Джерела Axios стверджують, що він розізлився на Путіна. Той влаштував масований обстріл України на День Незалежності Сполучених Штатів одразу після їхньої розмови. Один зі співрозмовників навіть переказав, що Трамп назвав Путіна, скажімо так, не дуже нечемним словом. Ну якщо для допомоги Україні потрібна сварка Трампа з Путіним, то я за те, щоб вони сварилися щотижня. Нагадаю, раніше американський журналіст Том Баумен опублікував список зброї, яку Сполучені Штати спочатку схвалили для України, а потім затримали у Польщі. З-поміж іншого, там є тридцять ракет для «Петріотів». І це все, що просто стоїть і поряд з нашою державою чекає, щоб поїхати і бути використаними нашими силами оборони. А що ж дає Трамп? десять ракет «Петріот»? Серйозно? десять замість тридцяти?
Це як запросити друга на вечерю, обіцяти стейк, а подати насправді там половину котлетки. І при цьому сказати «тримай, я ж щедрий». Виглядає так, ніби Трамп урізає допомогу, але піарить це як велику перемогу. Як думаєте, чому він так робить? Чому не відправити все, що вже готове і складійоване в Польщі? Тим часом The Guardian пише, що у Сполучених Штатів залишилося тільки двадцять п'ять відсотків ракет «Петріот», потрібних для їхніх власних військових планів. І це не жарт. Ситуація загострилася через конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Джерела кажуть, що коли Трамп наказав бомбити ядерні об'єкти Ірану, Штати випустили тридцять ракет «Петріот», щоб збити іранські балістичні ракети, які, до речі, ж летіли на базу в Катарі. Пентагон, за даними співрозмовників, уже давно помітив, що їхні запаси боєприпасів не бездонні. Проблема почалася ще за Байдена, коли Штати щедро відправляли зброю Україні. А в лютому цього року Трамп, як повідомляють ті самі джерела, наказав перевірити, скільки взагалі ракет залишилося. І, схоже, побачив не дуже веселу картину. То що ж виходить, Штати хочуть допомогти Україні, але не можуть залишити себе з голими руками. Ось чому, мабуть, Трамп і дає лише десять ракет, щоб і нам щось дісталося, і Путіну носа втерти, і свої арсенали не спорожнити. Хоча я б радив прямо не довіряти Guardian. Зрозуміло, що це елемент інформаційної боротьби. Жодна допомога Україні раніше не схвалювалась, зменшуючи спроможність армії Сполучених Штатів. І це ж логічно. Натомість Суспільне пише, що Зеленський у розмові з Трампом говорив не лише про ракети, а й про самі комплекси «Петріот». І це правильно. Ракети без установок – це як патрони без рушниці. Джерела кажуть, що команди України та Сполучених Штатів скоро зустрінуться, щоб обговорити деталі. Кіт Келлог, до речі, спецпредставник Трампа, прийде на конференцію з відновлення України в Римі і, можливо, щось прояснить. Аксіос додає, що розмова Трампа із Зеленським була дружньою. Один зі співрозмовників навіть заявив, що українці нібито мають почуватися краще, ніж будь-коли за Трампа. Ну, десять ракет – це, звісно, не краще, ніж будь-коли, але хоч якийсь прогрес. Тим часом у Росії справжній цирк. Дімон Медведєв у своєму телеграмі написав, що Трамп, мовляв, катається на політичних гойдалках, і реагувати на це не треба. Ну ясно, якщо не знаєш, що сказати, краще промовчати. Депутат від окупованого Севастополя Белік заявив, що постачання зброї Україні – це старий і неефективний спосіб. Ага, неефективний, особливо коли Збройні сили України б'ють по ваших складах.
Пєсков, речник Путіна, пробурмотів, що постачання зброї Києву не допомагає миру. І ще й звинуватив Європу в тому, що вона теж дає Україні зброю. Але найсмішніше – це коли Пєсков похвалив Трампа за зусилля в переговорах. Схоже, у Кремлі досі вірять, що Трамп – їхній найкращий друг, який просто трохи жартує. Ну-ну, мрійте далі. Отже, підсумуємо. Трамп дає Україні десять ракет «Петріот». Це крапля в морі, але краще, ніж нічого. Тиск на Німеччину і розмови про нові комплекси – це обнадійливо, але поки що лише балачки. У Кремлі розгублені, і це нам на руку. Чи справді Трамп підтримує? Чи це просто така гра в доброго копа? Побачимо скоро. І не тільки по зброї. Якщо він запровадить нові санкції проти Росії, тоді можна буде говорити про щось серйозне. А поки що це Трамп. Багато шуму, мало конкретики. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю щедрість Трампа. І не забувайте, у політиці важливі не слова, а дії. До зустрічі в наступному влозі і слава Україні!